Відкриваючи слов'янське світове дерево. Протягом більшої частини історії ми вважали карти чимось, що малюють на пергаменті або вирізблюють у камені. Але що, якби остаточна карта Всесвіту не була предметом? А що, якби вона була живою? Для давніх слов'ян так і було. Їхньою картою було колосальне космічне дерево, яке з'єднувало всі площини існування. Уявімо світ без величних соборів чи святих храмів. Куди б ви пішли, щоб знайти божественне? Для багатьох давніх народів, зокрема слов'ян, відповідь була проста – ви б вийшли назовні. Вони знаходили свою божественність у тому, що ми сьогодні назвали б е, природними святинями. Навіщо будувати стіни, щоб утримати богів, коли ви могли відчути їх у шелесті листя давнього лісу, почути у дзюрчанні джерела чи стати поруч із ними на гірській вершині? Римський історик Тацит писав про це дві тисячі років тому, описуючи, як германські племена освячували цілі гаї, бачачи божественне не в статуї, а у прихованій присутності, яку вони шанували з трепетом. Найцікавіше у цих священних гаях те, чого там не було. Джерела кажуть, що були огорожі, місця для жертвопринесень та зібрань племен, але не було храмів, будівель і часто навіть ідолів чи статуй. Головною зіркою була сама природа. Це створювало атмосферу, яку римляни назвали пріска формідо або давній страх. Це були місця сирої, некерованої сили, які надихали як благоговіння, так і острах. Для слов'ян гай був не просто святим місцем на землі, він був воротами крізь землю. Те єдине священне дерево посеред гаю було не просто деревиною і листям, воно було центром усього Всесвіту. Це слов'янське світове дерево, відоме як Аксіс Мунді або світова вісь, яка з'єднує небо і землю. Але для слов'ян ця вісь була живим, дихаючим деревом. Три е, царства. Світове дерево поділяє Всесвіт на три окремих, але повністю взаємопов'язаних царства. Правія – небесне царство, розташоване у кроні та гілках. Це був дім вищих богів, якими правив бог грому Перун. Це не був рай для душ мертвих, а джерело космічного порядку та справедливості. Перуна часто зображали орлом, що сидить на найвищих гілках. Явія – середній світ або світ живих, що становив стовбур дерева. Це царство вважалося суворим і небезпечним місцем, населеним людьми, духами природи та демонами. Після смерті душа блукала тут сорок днів, перш ніж піти далі. Навія – потойбіччя, яке знаходилося в коренях. На відміну від пекельного вогню, це був зелений, родючий рай, яким правив бог Велес, що піклувався про мертвих як пастух. Перетнувши вогняну ріку, душі знаходили вічне зелене пасовище.
Два боги. Слов'янський космос тримався на вічному протистоянні Перуна і Велеса, двох богів, які панували над верхом і низом дерева. Перун – бог порядку, неба і вогню, символізувався орлом, а його священним деревом був дуб, високий, міцний, спрямований до неба. Велес – бог хаосу, підземного світу і води, символізувався змієм, а його священним деревом була верба, низька та гнучка. Їхній конфлікт не був битвою добра і зла, а циклічним процесом, що підтримував рівновагу у всесвіті. Коли блискавка вдаряла, це був Перун, що атакував Велеса, і ця божественна драма рухала пори року, приносила дощ і зберігала космос у рівновазі. Живий е- символ. Світове дерево було не лише міфом. Воно стало одним із найстійкіших символів народного мистецтва, переданим крізь покоління. Подібність між месопотамським барельєфом дерева життя та традиційною російською вишивкою вражає. Ця основна ідея – центральна вісь життя, джерело порядку та родючості – звучить крізь тисячоліття. Додатковий текст. У слов'янській вишивці світове дерево символізує життя і родючість, з'єднуючи минуле, теперішнє та майбутнє. Це потужний образ, який представляє весь космос, цілий світогляд, вишитий у шматок полотна. Це доводить, що глибоке розуміння Всесвіту може бути закодоване у чомусь такому простому і скромному, як дуб чи шматок вишивки. І це залишає нам одне останнє велике питання: якщо карта всього Всесвіту може бути виткана у тканині, які ще давні карти ховаються прямо у нас під носом, на виду.